Василь Симоненко. Психологічний поєдинок. В Опанаса Шворня завжди збиралася літературна публіка. Невизнані генії всідалися за круглим столом і починали дискусії. Ці словесні поєдинки були такі гарячі, що за якихось півгодини кімната наповнювалася димом. А диму ж без вогню не буває. Одного разу, коли письменники вже порозкривали роти, щоб здивувати світ новими великими думками, Шворень схопився свого, точніше позиченого у сусідки стільця і закалатав. «Товариство! Я пропоную влаштувати конкурс». «Як?» – підвів голову гуморист. «Угу», – черкнув сірником послідовник Ремарка. «Що?» – перепитав сатирик. «Коли?» – недбало кинув поет, готовий будь-яку хвилину вийти, виявити своє обдарування. «Валяй!» – підвів підсумок реаліст. «Ну, то слухайте». Шворень хотів стати на стілець, але сусідка з дверей показала йому електричну праску, і Опанас змушений був продовжувати з підлоги. Вчора я підслухав прощання двох закоханих. Як ви думаєте, що говорила дівчина юнакові? Певен, не вгадаєте. Вона просила, майже благала, щоб він не їхав автобусом, а йшов пішки. Так от, нехай кожен логічно обґрунтує це її прохання. Хто буде найближче до істини, той переможе. А хто буде арбітром? Не втримався від запитання реаліст. Я дівчину приведу, роз'яснив Шворень. Хто перший? Усі замовкли. За хвилину поет підвівся з місця і закотив очі під лоба. Він належав до новітньої школи, яка, на заздрість тим, що відмовилися розділових знаків, творила красу, користуючись лише останніми. Риска, дужка, знак окличний, знак питання симпатичний, три тире, чотири коми – от уже й істина відома. Геніально! – вигукнув Шворень. І так заплескав у долоні, що насмерть перелякав рудого кота, який дрімав посеред столу і був єдиною прикрасою. Після цього взяв слово послідовник Ремарка. Вона знала, що той вечір він випив багато вина і пива. Отже, йому на кожній зупинці доводилося вискакувати з автобуса, тим паче, що в нього слабкий сечовий міхур. Сатирик теж не примусив себе довго чекати. Він не має постійної прописки і до того ж був п'яний. Дівчина боялася, що в автобусі його затримає міліція. Вона, по-моєму, спекулянтка. Реаліст, почухавши тім'я трохи більше, ніж слід було, випалив одним духом. Вона ревнувала його до кондукторші. Не встиг він знову підвести руку до тім'я, як затараторив гуморист.
Вона працювала з ним в одній установі, була дуже скупа. Вона боялася, що юнак потрапить під автобус. В такому разі з усіх працівників збирали по карбованцю на вінок, а дівчина не бажала розлучатися з карбованцем. Цей феноменальний дотеп так розсмішив Шворня, що на нього напала гикавка. Нарешті, зібравши всі сили, щоб подолати регіт, Опанас звернувся до сусідки. А тепер, Пашо, скажи, хто з них був найближче до істини? Найближче до стіни сидить оте опудало, сказала Паша на замріяного поета. Але я не розумію, для чого таке дурне запитання. Я питаю, хто з них найближче був до правди? Та всі плели чорт-зна що. А я просила хлопця, щоб він не їхав автобусом, бо хотіла, щоб стояв він зі мною до світанку. А останній автобус відходить дуже рано, всього о першій годині ночі. Дійшло? Відповіла Паша і, показавши язика невизнаним геніям, вибігла геть.